Поговоримо про первинну експлуатацію гальмівних колодок, а точніше про притирання, адже новим колодкам потрібен деякий час, щоб повністю позбутися всіх мікронерівностей і досягти оптимального зчеплення з гальмівним диском. Окрім досягнення повної відповідності поверхні колодки до поверхні гальмівного диску, правильне притирання поступово м'яко прогріває фрикційний матеріал, без різких перегрівань. Ця процедура зміцнює його структуру, що необхідно для оптимальної взаємодії з металом диска. Вітаємо на каналі dok.UA. Сьогодні притираємо колодки і робимо це правильно. Після встановлення нових гальмівних колодок сідайте за кермо та, не заводячи двигун, натисніть кілька разів на педаль гальма, щоб підготувати систему. Проїдьте 150-200 км без різких навантажень. Натискайте на педалі гальма м'яко, застосовуючи половину звичної сили, без інтенсивних та тривалих гальмувань, щоб не перегрівати колодки та диск. В цей період звертайте увагу на роботу гальм, чи немає сторонніх шумів та вібрації. Слід зробити мінімум 30 гальмувань до повної зупинки автомобіля, тривалістю приблизно по 3 секунди кожне. Сповільнення має бути середнє або низьке, не надто швидке, а між зупинками слід охолодити гальма, проїхавши декілька кілометрів. Завдяки такій процедурі матеріал колодок набуде потрібних властивостей, а фрикційна поверхня точно підлаштується під рельєф гальмівного диску. Тепер можна їздити. До речі, виробники іноді допомагають автовласникам притирати колодки. Наприклад, одна із компаній виробляє окремою серією компоненти гальмівної системи із покращеними користувацькими характеристиками. Такі колодки мають на поверхні фрикційного матеріалу тонкий шар абразивної пасти для швидшого притирання. Це особливо зручно, коли колодки замінюють, а гальмівний диск – ні. Ми певні, що тепер ви маєте вже досить багато інформації про гальмівні колодки, щоб подбати про свою безпеку під час гальмування. Якщо не дивились наші попередні відео, обов'язково подивіться за посиланнями вгорі. Ми розповідали про те, коли варто замінювати гальмівні колодки та як їх підібрати відповідно до стилю водіння. За виникненням будь-яких питань щодо придбання колодок, звертайтесь по консультацію до нашого кол-центру. Ми радо допоможемо, адже ми розбираємося в деталях. Не забудьте підписатись на оновлення нашого каналу, натиснувши дзвіночок, щоб вчасно дізнаватись новини у царині автозапчастин та автотоварів.